Христос воскрес! Яка велика радість! Найбільше чудо із усіх чудес! Христос, який ще мить тому лежав у гробі, уже воскрес! Ви чуєте? Воскрес! І небеса співають нову пісню, а вся природа ніби ожила, бо людство подарована надія і зцілення в святих ранах Христа. Вже більше гріх не буде панувати. Настала нова ера, новий час. Ісус, Спаситель світу, був розп'ятий, та Він воскрес, радіють небеса. І вся земля сміхається привітно в цей ніжний ранок, вмитий у росі. Можливо, це ще важко зрозуміти, що він був мертвий, а тепер ожив. Та це насправді. О, хвала Христу! Він переможець, дивний світу цар. Заради нас прийшов на грішну землю, своє життя віддав заради нас. Як на хресті він помирав у муках, вселенну сум окутав темнота. Ніхто тоді не міг збагнути, що відбувається, чому печаль така. Здавалося, прийшов всьому кінець. Та в Бога були зовсім інші плани. І з мертвих наш Ісус Христос воскрес, звільнивши людство від гріха кайданів. Хіба ж тепер ми можемо не радіти, коли твоє, мій друже, і моє ім'я записане у нього на долонях, які прибиті були до Христа? Він все зробив, щоб ми жили щасливо. Така велика і свята любов. Там на Голгофі помирав у муках, пролявши свою власну за нас кров. Христос воскрес, і з Ним воскресли ми. Тож хай сьогодні з наших вуст лунає подяка, слава і хвала без меж Христу, який відкрив нам двері раю. Амінь.
З давніх-давен в християнському світі ждуть свята Пасхи дорослі і діти, завжди приходить воно навесні, радість приносить Усім у ці дні. Свято для мене - Христа воскресіння, сили пекельні зруйновані вщент. Встав з домовини Син Божий нетлінний, у воскресінні Христа смерті смерть. Бог воскресив свого Сина із мертвих і перемогу одержав над смертю. Славлять Спасителя щирі серця, лине хвала хай йому без кінця. Свято для мене - Христа воскресіння, сили пекельні зруйновані вщент. Встав з домовини Син Божий нетлінний, у воскресінні Христа смерті смерть. В душах палає любов і надія, через Ісуса дає Бог життя, в небо блакитне летять мої мрії, Богові вірю, я Боже дитя. Свято для мене - Христа воскресіння, сили пекельні зруйновані вщент. Встав з домовини Син Божий нетлінний, у воскресінні Христа смерті смерть. Свято для мене - Христа воскресіння, сили пекельні зруйновані вщент. Встав з домовини Син Божий нетлінний, у воскресінні Христа смерті смерть.